Церква святого Юра – унікальна пам'ятка галицької дерев'яної архітектури кінця п'ятнадцятого – початку шістнадцятого століть. Своїм внутрішнім убранством церква завдячує українському маляру Стефану Медицькому, який у сімнадцятому столітті оселився у Дрогобичі.
Він тут тридцять років жив, він розписав цю церкву, Воздвиженській церкві зробив розпис, намалював дуже багато ікон, не тільки для Дрогобича, але й навколишніх сіл. Принаймні то, що збережено зараз, це немало. Але ясно, якщо брати сімнадцяте століття і зараз, то дуже великий мистецький спадок він зробив.
Зокрема, добре зберігся іконостас видатного майстра. Розписи на ньому розкривають життя середньовічного Дрогобича, а деякі персонажі відтворені з фотографічною точністю.
Оце кат, це тримає меч, так? А кат був іноземець. От такий капелюх має, то кат був настільки, от кагібіст такий, ну, собі той, того часу, настільки був подібний, що йому люди видерли очі. Портрет, ну, бо то все тут є, тут реальні, реальні люди, реальні портрети.
У середині сімнадцятого століття церкву розширили і добудували так званий бабинець. Дерев'яні бруси для цього везли з теперішньої Івано-Франківської області. Частину з них не підлаштували і тому залишились ось такі дерев'яні крила. На своєму віку церква зазнала чимало потрясінь. Одним з останніх став буревій трирічної давнини. Тоді вітер та град зруйнували дерев'яний гонтяний дах, гроші на заміну якого шукали кілька років.
Завжди є потреба міняти, оновлювати гонтове перекриття, яке довго не служить. Тим більше, що втрачені оті технології, як колись, бо це були певні породи дерева, і колотий гонт мав бути, і, ну, я не будівельник, але я знаю, що і, і, і вже навіть і тих порід дерев немає <laughs> в Карпатах, які колись використовувались для виробництва, для виготовлення цих гонтин.
Та попри усі потрясіння, в цілому церква і донині зберегла свій первісний вигляд, за що цьогоріч у червні її внесли до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Американський грант на реставрацію дерев'яний храм виборов серед ста сорока претендентів з усього світу.
The grant that we will celebrate today is a recognition of the global significance of Saint George's Church, of the iconography inside, and of what it represents as part of the
Грант, який ми надаємо сьогодні, це наше визнання церкви святого Юра як пам'ятки всесвітнього значення, її унікального іконопису. Ми також розуміємо, що це частина української спадщини, тому ми допомагаємо її зберігати.
За вісімдесят п'ять тисяч доларів встановлять пожежну сигналізацію та реставрують іконопис. Проте у місті сподіваються, це лише початок.
Ми хочемо зробити, щоб наша церква Юра стала <clears throat> візитною карточкою міста Дрогобича і щоб всі туристичні маршрути починалися від церкви Юра.
Роботи з реставрації дерев'яної пам'ятки обіцяють розпочати вже у вересні, коли надійде грант. Також тут розраховують і на допомогу американських спеціалістів. Валентин Дігтяренко, Олег Кухар. Головні новини Львова.